Огортуючий, теплий, согріваючий. Ні, ну я скажу, що він согріваючий, да, тому що як я тільки на себе нанесла, зразу така нота алкоголя, раз, і вийшла. Як ото бренді, там коньячок. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфум Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Всім дуже вдячна, хто підписується, коментує, задає свої питання, розповідає про свої парфуми, різні враження, дає мені різні якось совіти, щоб я собі подивилася, придивилася, потестувала, почитала про різні парфуми. Дуже вам вдячна, вдячна своїм постійним підписникам і буду дуже вдячна, хто підпишеться на мій канал. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий прекрасний аромат. Boys тисяча дев'ятсот двадцять, називається «Промінчик сонця». Дивіться, така коробочка. Це в нас є ніша, він унісекс. Дуже буде гарно дивитися на чоловіках наших прекрасних. Дивіться, ще одна така коробочка, двойна така гарна коробочка, вона висоточка. Дивіться, який гарний тут прекрасний флакончик, такий з кришечкою. Тут так і написано Boys тисяча дев'ятсот двадцять, тяжола така вона у нас, металічна. Тут у нас скло, така скляна баночка. Зараз я чуть-чуть нанесу на себе, щоб враження свої оновити. Дуже гарний, прекрасний аромат. Так як я на себе нанесла, ви знаєте, він дійсно от як промінчик сонця. Я багато хто чита, багато читала, багато хто розповідає, що йому цей аромат подобається от взимку, що він такий огортуючий, теплий, согріваючий. Ні, ну я скажу, що він согріваючий, да, тому що як я тільки на себе нанесла, зразу така нота алкоголя, раз, і вийшла. Як ото бренді, там коньячок, і біля вас стоїть повна мисочка таких, знаєте, черешнів, чорнокорків. І ви от чуть-чуть так пийнули там алкоголю і взяли ту черешеньку і так закусили, і вона така соковита, соковита, і бергамотик. От тут бергамотик є, і ланг-іланг теж відчувається. От е, цього, підождіть, як же ж її, гвоздику я не відчуваю. От в описанні є гвоздика, ні. Ландиша я теж не відчуваю, жасминчика я теж не відчуваю. От перуанський бальзамчик відчувається, він такий тягучий, цей аромат, такий прямо дійсно як бальзам. Потім ваніль, боби тонка відчувається, мускус такий ніжний-ніжний, і ветивер, і пачулі. От прекрасно. І ви знаєте, тут ваніль не така, як кондитерська, а така, як ото в паличках, і така вона ніжна, ніжна, вона так виступає потім. Дуже буде гарно дивитися, я вам скажу, на чоловіках, на наших прекрасних мужчинах. От мужчина це як нанесе, він буде такий солідний, такий буде прекрасний, такий буде, як вам сказати, ну, привабливий чоловік. З таким привабливим буде ароматом. Я дуже полюбляю цей аромат на своєму чоловіку. Йому теж подобається. От на мені я не дуже полюбляю, тому що я не полюбляю у парфумах нотку алкоголя. От мені якось На паняночки нотка алкоголю якось не личить, не люблю я цього. <clears throat> Ні на собі, ні на комусь. А от коли чуть-чуть він сідає, оця ховається нотка алкоголю, а виступає більше черешня, така вишня, чорнокорка, і вона вимішується із ваніліном, пачулі, бергамотом, і чуть-чуть відчувається жасминчику, ну і трояндочка якась десь так, так вона приховалася, і так воно дає чуть-чуть як кислиночку. Отут мені подобається, це мені подобається. Я дуже його люблю літом на себе наносити, коли дуже тепло, жарко, і ви на себе нанесете, і він дійсно як, ото, як промінчик отого сонця, такого сонечка, як ото промінчик вам зранку ви просинаєтеся, вам у віконечко зазирає промінчик сонця. Оце цей такий аромат, особливо він зимою так. От як наносите на себе, він такий теплий робиться, такий лагідний, теплий і такий сонячний. Вам так зразу хочеться десь на море поїхати, десь піти в ресторан, в кафе, в бар, засісти собі зі своїми друзями, з знайомими, з компанією або з прекрасним, гарним молодим чоловіком, який буде дуже гарно за вами ухажувати, брати вас, танцювати з вами, і у вас буде інтимна така гарна обстановочка, у вас підніметься настрій, ви себе зразу відчуєте такою прекрасною, красивою, гарною паняночкою. Отак я бачу цей аромат. Красивий аромат, дуже буде гарно дивитися і на чоловіках наших, і на паняночках, але на паняночках більше літом, коли дуже жарко, і в кого є свій стержень такої ділової, у такому строгому костюмчику. Ну, отак я відчуваю цей аромат, отак я вам описала. А в кого є цей аромат? Розкажіть, будь ласка, мені про свої враження, як ви його відчуваєте, що ви в ньому відчуваєте, може я щось не замітила, тому що я, ну, ще не дуже так його розносила, не дуже знала, я так його трошки зимою пробувала і літом пробувала на собі, тестувала на чоловікові. Мені більш на чоловікові подобається. От більш щось мені чоловічий він здається, тому що тут нотка алкоголю виходить із таким черешневим лікером. Ну, от більш імпонує мені, як для чоловіка. А от якщо у вас є такий аромат і ви його пробували, розкажіть, будь ласка, як ви його уявляєте собі. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеозустрічей.